Друзі, всім привіт! Зараз ми відправляємось на інспекцію готелю V Hotel Sharm ель Шейх, що раніше мав назву Піраміса. Пропоную подивитись разом, що змінилось після реновації.
Готель розташований на першій береговій лінії у бухті Шаркс Бей. Оскільки у 2024 році була проведена повна реновація, все виглядає новим, сучасним та дуже свіжим. До речі, тут ви можете випити каву із професійної кавової машинки, що є рідкістю для єгипетських готелів. Усі номери в готелі з новим ремонтом, мають балкон або терасу. У міні-барі є чай, кава та водичка, поповнюється щодня. По запиту вам можуть принести халат, капці та праску. Також є стандартний набір косметики. Зараз ми з вами дивимось номер найпростішої категорії преміум. Максимальне розміщення в такому номері двоє дорослих та одна дитина. Тут є тераса з видом на басейн та на море. Територія готелю каскадна. Від рецепції до пляжу близько 300 метрів. Кожні 15-20 хвилин територією курсує шаттл. У готелі активна анімація, є міні-клуб. Будують новий амфітеатр, де будуть відбуватись вечірні шоу. Планують закінчити до грудня 2024 року. Також добудовують декілька нових корпусів біля моря. Це ніяк не заважає відпочинку туристів. На території готелю є 5 відкритих басейнів, один з яких підігрівається у зимовий період, та один критий, він також з підігрівом. Головний басейн площею 2700 метрів квадратних, а глибина його доходить до 1,75 м. Для дорослих є невеличкий басейн Adults Only. Є окремий басейн з трьома дорослими гірками, також є аквапарк для дітей. Біля дитячого аквапарку знаходиться сплеш-зона з дитячим майданчиком та баром, де можна перекусити. У міні-клубі є дитячий лабіринт, де залюбки грається малеча. Якщо ви любите гучні вечірки, то в цьому готелі їх немає. Готель розташований за 5 кілометрів від площі Сохо. Можна туди прогулятись або за декілька доларів доїхати на таксі. На Сохо можна погуляти серед яскравих магазинчиків та світломузичних фонтанів. Також там є бари, ресторани, навіть ковзанка та боулінг. Пляж готелю дворівневий. Є два пластикових понтони. Бухта Шаркс Бей славиться своїм неймовірно красивим кораловим рифом, тому це чудове місце для снорклінгу та дайвінгу. Пляжна смуга довжиною 700 метрів. Якщо пройти в кінець пляжу готелю V Hotel, там є повноцінний піщаний захід у море. У цьому місці закінчується риф, тому можна спокійно купатись.
Під час огляду готелю ми потрапили на обід в головному ресторані. Чесно кажучи, вибір страв настільки великий та різноманітний, і все виглядало дуже смачно та апетитно, що хотілося скуштувати все. Хоч ми багато і не набирали, проте все, що ми спробували, було дуже смачним. Також у готелі V Hotel є 4 а-ля карт ресторани. Гості можуть відвідати кожен з них по одному разу безкоштовно. Якщо настільки смачно в головному ресторані, то я навіть не уявляю, наскільки смачно в а-ля карт. Нам, на жаль, не вдалося спробувати, але якщо ви будете відпочивати в цьому готелі, обов'язково спробуйте та розкажете нам. Ви тільки подивіться, який вибір солодкого і наскільки смачно все виглядає на обіді в головному ресторані V Hotel. Тут, до речі, можна замовити свіжоспечену піцу зі справжньої печі. Дуже цікаво спостерігати за процесом її приготування. А піца така смачна, що ми повертались за нею не один раз. Окрім сніданку, обіду та вечері в головному ресторані, тут ще можна перекусити вдень біля басейну, на пляжі та в дитячій сплеш-зоні. Там подаються сендвічі, бургери, паста. Також є бар з десертами біля рецепції, можна взяти смачну каву, обрати десерт та насолодитись на терасі. V Hotel – це універсальний готель для тих, хто любить все нове та сучасне. Для підбору та бронювання туру звертайтесь до наших турботливих тревел-експертів. Переходьте за посиланням в описі під цим відео. А для того, щоб не пропускати нові огляди готелів, підписуйтесь на наш канал. Ваша сімейна турагенція «Куди їду».